Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми надамо поради для збереження вашого волосся та шкіри, та збереження шкіри голови разом з нашою гостею, трихологом-реабілітологом Лесею Кодацькою. Пані Леся, радий вітати вас.
Навзаєм, доброго дня.
А, давайте відразу перейдемо до теми. Так? А, які поради ви можете надати тим, хто вже а, от стикається з проблемами волосся?
Угу. По-перше, як тільки людина стикається з проблемою волосся, раджу не затягувати її надовго. Це перше, шукати спеціаліста. І друге, не випробовувати на собі поради Гугла, бабусі щодо якихось народних методів.
Тобто не займатися самолікуванням.
Однозначно, тому що люди вже яйця на голову труть перцем, все, що тільки можна, можна і опіки отримати, можна отримати і зміну мікробіому шкіри голови. Однозначно, з цим гратися не треба. Звертайтесь одразу адресно і до спеціалістів. Це буде найкраще.
Угу. А, чудово. Як підтримувати все ж таки, а, якщо, як підтримувати здоров'я волосся та шкіри голови в домашніх умовах?
Якщо про волосся, по-перше, обов'язково мити його за потребою. Як жирніє шкіра голови, так ми і миємо волосся. Коли ми говоримо про миття волосся, саме волосся ми не тремо, нічого такого з ним не робимо, однозначно вимиваємо якісно шкіру голови, а вже на волосся використовуємо засоби, такі як маски, бальзами, це змивні засоби, їх ретельно промиваємо, витримуємо той час, який зазначено на упаковці, а потім доглядаємо додатково незмивними засобами, олійками, спреями. Це буде такий догляд комплексний. В домашніх умовах цього достатньо. Також дуже пораджу сушити волосся феном, якщо людина суше, і сушити на невисокій температурі. І обов'язково виключити використання прасок у повсякденному житті і плойок для накрутки. Ну, по можливості виключити, якщо ну прям дуже-дуже хочеться, ну десь один раз на місяць це допустимо. У е, інших випадках при частому використанні ламатися буде саме стрижень волосся по довжині.
Угу. А, які причини можуть призвести до втрати волосся? І, і як їх можна уникнути?
До втрати. Угу. Е, втрата волосся – це саме випадіння волосся, не те, що обламується, а те, що випадає з коренем. Це перше, дефіцитний стан організму, коли людина якусь е, випробовує дієту або виключає якісь е, основні нутрієнти із харчування, нічим їх не замінюючи. Це перше. Друге – це перенесені якісь хвороби, наприклад, які супроводжувались антибіотикотерапією, високою температурою. Після таких станів через декілька місяців може спостерігатися втрата волосся, навіть гостра. Потім це різкі гормональні зміни.
Наприклад, людина або якусь гормональну терапію приймала, або, наприклад, дійсно гормональний збій відбувся, і також буде втрата волосся. Потім е, бувають таке, що може бути реактивне випадіння волосся після перенесеного стресу. Це також відбувається плюс-мінус через один-два місяці, можливо три, після цього стресового стану перенесеного, і також ми будемо спостерігати втрату волосся. Ну, наприклад, якісь різкі переїзди зі зміною звичного стану життя також можуть спостерігатися втратою волосся. Що в цих станах робити? Якщо, наприклад, волосся випадає протягом чотирьох місяців, цей стан ми ще можемо вважати фізіологічним. Якщо в нас волосся випадає шість місяців і довше, це вже однозначно хронічне випадіння волосся, яке в подальшому може призводити навіть до порідіння волосся. Моя порада така. Якщо людина стикається з випадінням волосся, ще нема такого проміжку, не можемо ми визначити, так, це воно фізіологічне протягом до, до шести місяців, або те, що більше шести і вже є хронічним. Якщо це переймає саме людину, вона там турбується, то йти до спеціаліста і розбиратися. Там буде однозначно виявити по аналізах стан внутрішній, дефіцитні. Ну, тобто треба буде додаткові дослідження провести і вже потім визначитись з лікуванням і лікувати. Якщо це є дефіцитні стани, вони однозначно закриваються всі дефіцитні, а місцево це будуть однозначно якісь стимуляційні дії. Або це будуть процедури, або це якісь е, лосьйони, які людина буде втирати. Ну, тобто вже цю поступову терапію приймати для себе. Якщо воно не турбує, то можна почекати чотири місяці і зрозуміти, чи це фізіологічна втрата волосся, яка з усіми трапляється, чи все-таки треба буде через цей час звернутися до спеціаліста.
Чи є якась проблема, так?
Так.
А як, як доглядати за волоссям у період зміни сезонів? Чи є якісь відмінності?
Так, однозначно, дивіться, період сезонності він буде відзначатися на загальному стані організму людини і так само буде відзначатися і на волосі, і на стані шкіри голови. Наприклад, завжди гормональна система більш активно починає працювати в людей у зимовий період. У нас завжди буде більше масніти шкіра голови через те, що буде завжди людина, ну знаєте, як нібито грітися. В період еволюції ми вже можемо зігрітися додатковими якимись засобами, але еволюційно людина все одно, ну, має оці свої біоритми. Тому завжди більше активна сальна залоза в роботі буде саме з осени на зиму. Тобто тут можна використовувати більш дієві шампуні, які будуть більш якісніше вимивати шкіру голови. Якщо людина страждає лупою, наприклад, тут можна використовувати шампуні антибактеріальні або якісь дії, які будуть попереджувати появу лупи. В, навесні що відбувається? Навесні може бути авітаміноз через те, що вже відбувся зимовий період. Так, ми вже доходимо саме до періоду Ну, перед літнім сезоном, але ще немає е, ні овочів, ні фруктів тих сезонних, е, а люди, ну, ми не дуже полюбляємо, не всі їдять сезонні овочі, тобто ми можемо не наповнювати е, свій раціон взимку тими овочами, які є сезонні. Вони можуть бути додатково оброблені, це теж має значення, тому буде трошки втрачатися їх нутритивна цінність, тому ми вже стикаємось з авітамінозом, може бути випадіння волосся також навесні. Тому в такі моменти вітамінами треба також додатково себе підтримувати.
Угу. А, ви так сказали за лупу, так? От як попередити появу лупи і а, інших а, проблем зі шкірою голови?
Коли людина вже знає про те, що в неї є лупа, тобто вона з нею стикалася неодноразово. Наприклад, вона почалася з дитинства, найчастіше це підлітковий вік, коли вже починає активно працювати гормональна система, включається в роботу сальна залоза і перестроюється організм ще з такими, знаєте, плином, ну, не дуже стабільним. Батьки найчастіше, ну, помічають за своїми дітьми, так, що з'являється лупа, можливо, вже десь зверталися. От коли є історія така постійна, я раджу завжди мати під рукою пілінг для домашнього догляду, він буде антибактеріальним. Це може бути антибактеріальний шампунь, і це можуть бути спеціальні спреї не лікувального характеру, тобто не гормональні, а ті, які будуть у рослинному діапазоні, і вони будуть тримати мікробіом шкіри голови. Там будуть завжди, можливо, компоненти лишайника, це така рослина, там можуть бути ті компоненти, які протигрибкові, наприклад, піроктон, аламін. Вони будуть такі делікатні, вони не будуть пересушувати, все буде нормально. І треба цей засіб використовувати плюс-мінус один раз на тиждень, один раз на десять днів, навіть коли все добре. А вже коли загострення, тоді вже прибігати до більш такої радикальної терапії. Там вже буде і пілінг, і шампунь, і, можливо, лосьйон той, що буде, ну, таким лікувальним навіть, якщо це буде треба. Якщо людина вперше стикається з лупою і таких засобів вдома в принципі ще немає, то тоді краще все-таки звернутися до спеціаліста, або до лікаря, або, наприклад, до трихолога, до реабілітолога, того, хто розбирається, і там вже підібрати. Тому що сам патогенез цієї лупи буде, від нього буде залежати, який саме засіб ми будемо обирати.
Угу. А, пані Леся, і підсумовуючи нашу розмову, так, можливо, є якісь топ три, топ п'ять універсальних е, способів або порад, як підтримувати е, здоров'я волосся і шкіри голови.
Е, Моя найулюбленіша, найперша порада кожній людині, чоловіку, жінці, дитині у підлітковому віці або навіть, ну, там, в такому маленькому віці, мати вдома пілінг для домашнього догляду. Він має бути ріденьким, неабразивним, щоб ніяких там царапин він не залишав, ніяких пошкоджень на шкірі, і використовувати його стабільно один раз на тиждень або один раз на десять днів.
Це буде дуже класна превентивна методика для того, щоб, по-перше, якісно очищувати шкіру голови і дуже-дуже делікатно з нею доглядати і передбачувати можливі е, прояви лупи. Другою порадою для мене буде, це, наприклад, якщо будемо говорити про шампунь, який буде універсальний для всіх, це буде шампунь для чутливої шкіри голови для жінок, для чоловіків може бути або для жирної шкіри, або також для чутливої. Це так максимально універсально. І третя універсальна порада – це вже не для чоловіків, а для жінок обов'язкова маска для догляду за волоссям. Не бальзам, а саме маска. Тому що маска буде якісно живити волосся і більш глибоко проникати, а бальзам – це лише кислий засіб, який закриває кутикулу, і живлення такого немає. Тобто три одиниці догляду мінімум, який має бути у кожної людини.
Угу. Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, подякувати за ці поради для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Дуже рада.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і темою нашого етеру були поради трихолога. В гостях у нас була Леся Кодацька. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.